Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні, малята, я запрошую вас на заняття, на якому ми з вами познайомимось з професіями. Професія – це робота, яку людина для себе обирає. Є професій так багато, всіх не перерахувати. А ти обрав, ким будеш, ким хочеш бути. Тоді про деякі послухай. Що у кого заболить, зразу кажуть: ай болить. Їм спішить на допомогу добрий доктор. Айболит. Вірно, малята, це професія лікаря. Слухайте наступну. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Так, вірно, це кухар. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає. Вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Це номер 101. Це професія, малята, пожежника. Слухайте наступний. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх усьому навчають. Вчитель вчить дітей читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Яка це професія? Так, вірно, це професія вчитель. Всі ми маємо будинки, їх цеглинки до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Це професія будівельника. Модну зачіску він робить і волосся підстриже. А цим хто займається, малята? Так, це перукар. Малята, існує дуже багато професій. І у кожної професії є свої інструменти. Я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Четвертий зайвий», в якій ви маєте вибрати, які ж інструменти потрібні для кожної професії.
Дидактична гра «Четвертий зайвий». На цьому тижні ми з вами розмовляємо про професії. Кожній професії потрібні певні інструменти для роботи. Подивіться, що тут зайве і не потрібно музиканту. Так, йому не потрібні пігулки.
Вони потрібні лікарю. Що зайве для нашого військового? Так, йому зайвий ось цей валик. Що зайве для нашого муляра? Так, йому не потрібні віси. Що зайве для нашого поліціанта? Звісно ж, йому зайвий саксофон, музичний інструмент. Що зайвий для нашого чобітника? Так, йому зайва ракета. Що потрібно нашому листоноші, а що йому зовсім не потрібно? Так, йому не потрібні дорожні знаки. Що потрібно нашому капітану корабля, а що ні? Так, йому зовсім не потрібен трактор. Що зайве для нашого вчителя? Так, каска для будівельників. Що зайве для вихователя дитячого садка? Так, правильно, швейна машина. Що зайве для водія? Так, йому не потрібні граблі. Що зайве для нашого перукаря? Так, для неї зайві ось ці пасатіжі. Що не потрібно нашому кухарю? Так, йому не потрібні спиці і нитки для в'язання. Що не потрібно нашому продавцеві? Так, світлофор. Що не потрібно пожежному? Так, йому не потрібна ось ця праска. Що не потрібно нашому будівельнику? Так, ця каструля зайва. Що не потрібно нашій швачці? Так, їй не потрібен музичний інструмент гітара. Ну що ж, малята, я гадаю, вам було весело з нами гратися.
У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малят і дорослих потрібні. А тепер настав час для чистомовки. Ти за мною повторяй і професію називай. Шу, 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 я листи ношу. Це хто? Вірно, листоноша. Ин, ин, ин. Він лікує тварин. Це яка професія? Вірно, ветеринар. Ші, ші, ші. Варить він смачні борщі. Це хто? Вірно, повар. Ки, ки, ки. Він будує будинки. Це будівельник. Же, же, же. Він гарно стриже. Це перукар.
Т, Т, Т. Він подвір'я замете. Це двірник. З, З, З. Пасажирів він везе. А це, малята, водій. А зараз я пропоную вам дидактичну гру «Хто що робить».
Дидактична гра «Хто що робить». Малята, на цьому тижні ми вивчаємо з вами різні професії. І вони виконують різну роботу. Що ж роблять люди різних професій? Ми дізнаємося з цієї гри. Так, подумайте, будь ласка, що робить продавець? Так, вона продає різні товари. Подумайте, будь ласка, що робить машиніст електропоїзду? Так, він водить поїзди. Подумайте, що в нас робить? Так, кухар. Так, молодці малята, кухар готує їжу. Подумайте та скажіть, що робить будівельник? Молодці, дітки, він будує будинки. Скажіть мені, будь ласка, що робить перукар? Молодці малята! Перукар робить людям зачіски. Що в нас робить швачка? Так, дітки, швачка шиє одяг. Подумайте і скажіть мені, будь ласка, що робить лікар? Молодці малята, лікар лікує людей. Скажіть мені, будь ласка, яку функцію і яку роботу виконує вчитель? Молодці, вчитель вчить різним знанням. Подумайте і скажіть, будь ласка, що у нас робить поштар? Поштар розносить пошту, листи та газети. Ну що ж, малята, я гадаю, що вам було цікаво дізнатися, що роблять люди різних професій.
Молодці, малята, гарно пограли. Ми сьогодні з вами познайомились з професіями. Ви чудово справились з усіма завданнями. Тож до нових зустрічей, малята. До побачення!